Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Якби ми сьогодні захотіли, мали бажання зустрітися із президентом, прем'єром, мабуть, це не так просто. Але з найкращою, найбільшою, найсвятішою істотою у світі, особою, Творцем, Богом, ми можемо зустрітися завжди і всюди. Власне, сьогоднішня притча нам розповідає про таку зустріч, можливість зустрічі з Богом. Сьогоднішня розповідь – притча про блудного сина, або радше притча про доброго батька. Це є серце Біблії, основа Євангелії. Притча являє нам справді серце доброго батька. Цікаво, що ця притча розміщена в Євангелії від Луки, 15 глава, поруч з двома із іншими розповідями, притчами про заблукану овечку, загублену драхму, які теж відкривають перед нами Бога, котрий шукає і радіє знайденою душею. І після оцих двох притч про загублену вівцю, загублену драхму, розповідь про доброго батька, про блудного сина, як завершення, як ще підтвердження, щоб ми зрозуміли, щоб дійшло, яким є насправді Бог. Отож, розповідь про доброго батька. У одного чоловіка було два сини. Це початок притчі нас переносить в родину, в сім'ю, в дім, батьківський дім. Дім – це спільні інтереси, погляд на життя, місце проживання, пріоритети, спільні правила, однакові для всіх. В одному домі проживали, в одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». Молодший син в домі батька стало йому тісно. Подивився на світ. Там широкі дороги, там немає правил, обмежень, заповідей, там немає батька. Там можна робити все, що завгодно. Світ манить. Він захотів покинути дім батька, кажучи: «Дай мені мою частину маєтку, що мені припадає». І вже у цих словах є глибока образа. В них якби звучить: «Я не хочу чекати, поки ти помреш, щоб отримати спадок, дай мені моє вже». І батько Погоджується. Батько погоджується на вибір сина. Бог приймає наше рішення. Бог погоджується з нашим вибором, бо Він нас створив вільними. Любов не буває примусовою. Любов – це вільно, це коли вільно. І батько погоджується з вибором сина, хоча наперед знає його наслідки. Він знає, яким є цей світ і ворог, що є в світі. Батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, забравши все, подався у край далекий. Зверніть увагу. Спочатку думка, потім слова, висловлення цієї думки, а потім дія. Син пішов з дому батька. Життя покотилося. Гріх завжди прогресує, якщо його не зупинити. Гріх має здатність вбивати, нищити, красти. Життя покотилось. Зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. Світ подібний одночасно і до Макдональдса, і до супермаркета. Світ бажає все швидко і всього. Швидко і всього. Обіцяє все. Диявол, заманюючи людину, все обіцяє. Блискуче, легке. А потім кидає, опускає нижче плінтуса, вичавлює як цитрину. Розтратив свій маєток, живши розпусно. Прогайнував усе. Пропало все. І він почав, і от, як усе прогайнував, настав великий голод у тім краю. І він почав бідувати. Без Бога не життя, без Бога біда, без батька біда. Пригадую собі, що цей батько, в притчі батьком є Бог, а син – це кожен із нас. Настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати, біда прийшла. Без батьківської поживи, без батьківського тепла залишається лише голод. Все, що дарував батько, швидко пройшло. Він розтратив усе. Світ забрав усе, використав.
Світові ми не потрібні. Світові цей син не був потрібний. Світ забрав у нього все, що міг забрати: гроші, таланти, багатство, сили, і залишив на узбіччі. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Сумна картина. До чого докотився, до чого дійшов? Голод, пожива тварин, хліб. В Біблії хліб – це є символ життя, символ причастя Євхаристії, Божої небесної поживи. А тут замість хліба, якого вдосталь у домі батька, замість хліба пожива свиней, пожива тварин і життя тваринне. Життя тварини і пожива тваринна. Життя нижче плінтуса. І тут він уже нікому не потрібний. Де друзі, де приятелі, де подруги? Нікого немає, нікому ти не потрібний. Тільки десь далеко, ми побачимо, виглядає батько. І ось вирішальний момент, спасаючий момент, рятівний, рятівна мить в житті. Опам'ятавшись, він сказав до себе. Син опам'ятався. Так буває, коли ми пробуджуємось і оглядаємось довкола. Так буває, коли ми після безпам'ятства приходимо до тями. Син прийшов до тями. Син пробудився, опам'ятався, оглянувся довкола і побачив те, що він побачив, його вжахнуло. Кругом болото, свині, свиняча їжа, тваринні розваги, біда і голод. І контрастом із цією картиною пригадав собі, що в домі батька їжі багато, в домі батька хліба багато. Дім батька і свиняча обора, де він опинився. Опам'ятався, згадав. І рішення. Колись було рішення покинути батьківський дім, а зараз приходить рішення, єдино спасаюче, єдино можливе – повернутися додому, повернутися в обійми Бога, повернутися в обійми доброго батька. Встану і піду до батька мого.
І скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більш зватись твоїм сином, прийми мене як одного з твоїх наймитів. Готує свої слова, думає, що він скаже, як він прийде. В цих словах десь і покаяння, і упокорення, і бажання поправи. Це все те, що є в сповіді кожного з нас. Усвідомлення, опам'ятався, згадав свої гріхи, визнати, постановити більше не грішити, жаль за них. Ці грані сповіді ми знаходимо в поставі блудного сина. І важливо, звернімо увагу, встав він і пішов до батька свого. Як важливо не оттягатися, не відкладати на завтра. Син не відпускався в господаря цієї країни. За цим господарем ми бачимо, це є диявол, якого він найнявся, котрий дав пасти свині і їсти ці відходи свинячого столу. Не відпускався син, не просився, не розмірковував довго, негайно встав і пішов. О, друже, як важливо негайно, якщо опам'ятався, негайно піти, бо завтра може бути пізно. Син встав і пішов, рішуче, негайно. Пішов. Куди пішов? До батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. У одній з класичних картин є зображення батька, котрий виглядає свого сина з даху будинку. Бог виглядає тебе і мене з доріг життя, виглядає нас, як своїх синів. Зверніть увагу, побіг. Батько не соромився бігти назустріч синові. Батько з радістю побіг назустріч синові. Старенький батько біжить до сина. Бо син – це його найбільше багатство. Син – це його любов. Ти – це його любов. Ти є любов'ю Бога. Бог закоханий в тебе, Бог любить тебе і виглядає тебе. І біжить назустріч в дорогах життя. Побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. Не звертає уваги на запах, не сказав: біжи помийся, а потім приходь. Не сказав: біжи переодягнися, потім тебе зустріну. Прийняв його таким, як син прийшов, в лахмітті гріха.
І син починає говорити. Як важливо, що син це сказав. Можна було б промовчати. Батько і так вибіг, батько зустрів. Але важливо, що син це сказав. Важливо, що це не залишилось несказане, недомовлене. Син сказав: «Отче, я прогрішився проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином». А батько кликнув до своїх слуг. Пригадайте, він готував довшу промову, він хотів бути слугою. А батько перебиває його і говорить: «Притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руки перстень і сандалі на ноги». Син повернувся, і батько повертає йому всі ознаки синівства. Нову одіж, перстень, ознака повернення до родини, до сім'ї, додому, ознака синівства, новий одіж, який замість того брудного, котрий заплямлений гріхом. Нову світлу чисту одіж, яку ми отримаємо в тайні хрещення. Приведіть годоване теля, заріжте, їжмо і веселімся, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Батько констатує, син був пропащий, син мертвий. Син не поправляє, не каже: ні-ні, я живий, ні. Він визнає: так, я дійсно мертвий. Я пережив смерть, це моє народження. Я був пропащий. Без Бога і ти, і я пропащий. Без Бога немає життя, без Бога смерть. І смерть не тільки фізична, смерть вічна, смерть духовна. І повернення до батька – це завжди бенкет, радість. Наказав заколоти теля найкраще. І почали веселитись вони. Зверніть увагу, не сказано, що ця радість закінчується. Людська радість закінчується, гріховна радість закінчується, швидко проминає. Радість з Богом ніколи не минає. Радість з Богом не має кінця. Почали веселитись вони. І ця радість є вічною. Кожна твоя сповідь, повернення до Бога – це є радість. Не бійся прийти до Бога. Не бійся подарувати йому радість своїм наверненням. Нехай і в небі, в домі Небесного Отця почнеться радість з твого навернення.
І вони заходили веселитись. Зверніть увагу на поставу старшого сина. А старший син його був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Був у полі. Якби дома, але займався своїми справами. І з батьком, але в той же час його серце далеке від батька. Такими є багато християн. Зовні з Богом, але серцем у своїх справах поринуті. Формально не відрікалися, але фактично, по факту відійшли далеко, займаються своїми справами. І навіть повернення брата не ранить їхні серця. Почув, покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було. Той же сказав їм: брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим. І о, яка реакція старшого сина, старшого брата! Рознівався той і не хотів увійти. На кого рознівався? На батька рознівався. Любові позаздрив, прощенню позаздрив. Не зрозумів. Не торкнулася його батьківська любов, батьківське милосердя. І слова. І вийшов тоді батько і почав його просити. Зверніть увагу, до молодшого виходить, і до старшого виходить, і просить його, просить увійти. А той озвався до батька: ось стільки років служу тобі, і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Життя в домі батька він називає найманою працею. Я тобі служив, ти мені не дав. Все рахує. Тут відсутня любов, холодний, присутній тільки холодний розрахунок. А коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Син так і не зрозумів. Жив з батьком, а так і не знав батьківської любові. Був близько, але насправді серцем далеко. Батько ж сказав до нього: ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. Оглянься навколо. Усе, що є в цьому світі, це твоє. Все найдорожче є даром. Все найдорожче є подарунком, найцінніше.
А веселитись і радіти треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. О, просімо, щоб Бог дарував кожному з нас любов до брата, бажання його навернення, бажання спасіння. І, до речі, чи ввійшов цей старший син, чи зрозумів, у притчі невідомо. Відомо тільки, що двері батька і серце батька завжди відкриті. Друже, брате і сестро, це ми є тими синами і старшими, які формально ніби служать Богові, але серце далеко, і цими меншими, котрі так часто покидають батьківський дім, і за тобою завжди слідкують і виглядають тебе очі доброго батька. Прийди, покайся і живи. В домі Отця осель багато, в домі батька місця багато, хліба багато. Без батька не життя. Прийди до нього з доріг життя. Він тебе сьогодні чекає і виглядає. Люблячий, добрий отець, люблячий батько, добрий батько, шукаючий Бога. День і вночі його серце відкрите, щоб прийняти, простити і дарувати любов та милосердя. Встань і йди. Іди сьогодні, іди, поки є час, і Боже милосердя кличе тебе. Про це я молюся, благаю і бажаю тобі. Слава Ісусу Христу!